Друзі, і я знаю один спосіб, як отримати мільярд кілів. Ну, отут є зараз, ну, змагання, я зараз вам покажу. Ми маємо зробити в кристалах, хай буде отаку мапу. Тепер гра ти отак робиш. Заборонити своїх ботів. І якщо ви спавнитесь тут, вам щастить. А погано це коли є якісь Барлі, щось таке. Чому це погано, бо він кидається. А треба отак то його. Ой. Чому я обрав кристали, не знаю. Ех. Ладно, таке буває. Це ж такі боти сучасні, які покраще трохи грають, як раніше. Йой, ти ж задовбав вже. Ну, я думаю, ви зрозуміли, як це робити.